Друзі, всім привіт! Сьогодні шосте листопада, ви на каналі Квітковий бізнес. Е, можу сказати вже, що вигонку у цьому році ми вже посадили. Е, в цьому році у нас вийшло трішечки менше, ніж в минулому році, але я думаю, десь приблизно плюс-мінус тисяч сорок тюльпана у нас вийшло. Е, садили ми е, в землю е, торфяну, е, мішали з вапном і додавали трішки піску. Таку суміш ми робили і в неї садили тюльпанчики. Тюльпанчики в такі великі ящики, в яких вони приходять, ми садили. Проливали, як завжди, кальцієвою селітрою або кальцинітом, це одне й те саме. І також додавали трішечки мідного купоросу. Це воно, друзі, працює як обеззаражує цибулинку та ґрунт. А також дуже добре воно справляється з мишами, бо раніше у нас у цій старій будівлі, де я вам зараз його показую, це стара хата, яку ми плануємо знести. Раніше була у нас така проблема, що ящики ми заповняли, там у нас ніякого проходу немає, і у нас завжди наші рослинки псували миші. Зараз вже декілька років ми так робимо, і проблеми з мишами взагалі немає. Також посадили по такому принципу і крокуси, гіацинти ще нам треба буде посадити, у нас в цьому році їх небагато. Будемо їх садити у стаканчики. Так що, друзі, пропозиція по тюльпанам уже лишається закритою. Є трішки невелика кількість ще різних сортів на магазині, так що, кому цікаво, невелика кількість, але ще всіх сортів, майже всіх є. Так що, кому ще цікаво, будь ласка, запитуйте. По приміщенню, у якому у нас зберігаються, дивіться, друзі, температура у нас тут коливається на протязі усієї вигонки десь приблизно плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Так як у нас це приміщення не отоплюється, то у нас плюс-мінус така температура. Але це для вигонки, я думаю, чудово підходить, так як у нас все завжди виходить супер. Так що погнали! Хороші мої, зараз ми знаходимося у нас в тепличці. Покажу, як ми пакуємо посилочки. Дивіться, складаємо череночки в пакетики. Хто просить, їх обов'язково підписуємо. Якщо це невеличка кількість, то ви вказуєте, що вам потрібно підписати. Від п'яти до десяти штук обов'язково підписуємо. Ось так це виглядає. Зараз уже на вулиці досить прохолодно, вже мінусова температура, тому ми обгортаємо наші рослинки в агроволокно і також загортаємо ще додатково в такий папір. Тобто вашим рослинкам нічого не загрожує, вони прийдуть живі, здорові. Нова пошта зараз справляється буквально день-два і вже рослинки будуть у вас вдома. Якщо, звісно, ви відразу заберете їх з пошти, щоб їх там не морозити.
Хороші мої, ці рослинки, які ми отримали минулого разу, уже майже продані. Бачите, касетки стоять уже майже пусті. Кому не вистачило яких сортів, друзі, маю хорошу новину. Вчора вечором отримала ще одну партію живців. Обожнюю цього виробника. Від нього живці завжди суперові, ростуть суперово. Ну, я думаю, що хто брав, той вже зацінив. Давайте швиденько пройдемося, покажу, що цього разу прийшло. Дивіться, хороші мої, маємо вже бакопку. Бакопа такі сорти, як Gulliver Blue, Double Snowball. Далі фуксія, кому не вистачило, Блекі, Pink Marshmallow, Delta Sarage, El Camino, Анабель. Далі калібрашечки теж ми розпродали майже всі під нуль. Такі як Neo Double Lemon, Neo Double Orange, Lia Glaze, Lupi Lavender, можливо, щось неправильно читаю, <laughs> простите. Так, далі Iconic Strawberry, Iconic Purple, далі Neo Red Yellow, Neo White, далі біденси білого кольору, Лія Raspberry, це теж калібрашечка у нас іде, Лія Dark Red, так, далі Neo Blue, Ombre Pink, Ombre Blue, далі трішечки сурфіній, ну, теж все покажу, от як завжди, супер, корінь супер, біленький, гарненький. Так, далі Purple Polka, Magenta Mamba, Ray Purple Vein, Arizona Sky, Ri Magenta, Magenta Mamba, так, білого кольору, Impulse White, далі, далі Double Red. Дивіться, минулого разу таких сортів не було, Ray Black, теж, до речі, дуже класні, Ri Magenta. Далі у нас іде Blue Sky. Так, така красуня не підписана, але я вам її покажу, як вона виглядає, тому як хто захоче, то, будь ласка, також робіть свої замовлення. Blue Sky – це махровенька, теж дуже суперова. Минулого разу ми її теж взяли, і вона у нас розійшлася зі швидкістю вітру. З минулого разу лишилося чотири, чотири сорти плющелисної пеларгонії. Зовсім небагато, зовсім невелика кількість каліопки. Кому цікаво, запитуйте, в групі всі ці сорти є, можна буде подивитися. Так, маю ще також на продаж ось такі чудові рослинки. Це ампельний барбарис такого рожевого кольору. Кому цікаво, друзі, будь ласка, зараз на нього ціна десять гривень. Дуже гарна ціна, дуже гарні живці. Дивіться, яка коренева, теж суперова. Так що, кому потрібно, також замовляйте, запитуйте. Так, ще від другого виробника ми отримали партію лаванди. Подивіться, друзі, є чотири сорти лаванди. Ось такі сорти, всі також є у групі. З минулого разу лишилося у нас ще два сорти лаванди. Також вони є у групі, можна буде глянути. Пеларгонії махрові, хто ще бажає. Подивіться, ось така краса. В торфотаблеточках дуже гарно доїжджають, взагалі без ніяких проблем. Сім сортів маю в наявності. Так що, мої хороші, кому що потрібно, будь ласка, звертайтеся. Сьогодні буду старатися скинути у групу наявність всіх сортів, які я отримала останні. Ці, що попередні, теж можна дивитися, вони невелика кількість, але всі сорти ще маю. Усім гарного вечора, усім до зустрічі у наступному відео, усім пока-пока.